Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 16 серпня і Militarnyi доповідає про морського малюка. Служба безпеки України показала дрони, якими уражає цілі на морі. Під удар безекіпажних катерів від СБУ вже потрапили великий десантний корабель «Оленегорський горняк», танкер «Сіг» та Керченський міст. І це тільки те, про що офіційно заявив голова Служби безпеки України. Василь Малюк розповів, що авторами спецоперації є співробітники Служби безпеки України. Їх реалізовують разом з військово-морськими силами Збройних сил України. Всі цілі законні і за українським, і за міжнародним законодавством. А західні партнери участі у реалізації і плануванні операції не беруть. Крім того, з опублікованої інформації відомо, що для знищення ворожих цілей використовують різні безекіпажні катери. На фото видно, що вони різного розміру, а отже, можуть мати і різну бойову частину. От, наприклад, морський малюк. Так назвали дрон, який ударив по Керченському мосту. Він обладнаний бойовою частиною у 850 кілограмів. А от великий десантний корабель «Оленегорський горняк» та нафтовий танкер «Сіг». Ці цілі уразили за допомогою менших морських дронів. Там бойова частина 450 кілограмів. Після атаки в горняку залишилася от така дірка. Ці дрони, за словами Василя Малюка, є розробкою фахівців Служби безпеки України. Їм допомагають цивільні інженери та IT-фахівці. Дрони виготовляють на підземному виробництві на території України. Технічні характеристики цих катерів не розкривають. Але, судячи з оприлюднених кадрів, катер керується за допомогою супутникового зв'язку. На ньому є оптико-електронна станція, яка дозволяє транслювати зображення по денному та нічному каналу. Який саме рушій використовується на дроні, точно визначити не можна. Це може бути або гвинт, або водомет. Крім того, на кадрах, які оприлюднили журналісти CNN, видно станцію керування. Оператор бачить геолокацію дрона та візуальне підтвердження цілі в реальному часі. Василь Малюк у своєму коментарі зазначив, що зараз в процесі розробки та реалізації є кілька операцій, які стануть сюрпризом для ворога в Чорному морі. Разом з тим, судячи з загальновідомої інформації, українські сили використовують різні дрони для полювання на Чорноморський флот Російської Федерації. Та кілька днів тому Головне управління розвідки оприлюднило своє відео роботи безпілотних катерів. На кадрах дрони в різні дати – це травень, червень та серпень 2023 року. Ці дати збігаються з атаками на розвідувальні кораблі «Іван Хурс» та «Приазов'я». А от 1 серпня в Росії заявили про нібито безуспішну атаку на патрульні кораблі «Сергій Котов» та «Василій Биков». Російське Міноборони повідомило, що це сталося за 340 кілометрів від Севастополя. І хоч за стандартним повідомленням від Конашенкова всі дрони знищені, в мережу потрапило перехоплення перемовин екіпажу російського гелікоптера К-29, який брав участь в евакуації моряків з судна, хоча невідомо з якого саме.
Сколько на борту? 200-300 по количеству. И, может быть, что с посадки надо?
Радио 947-го, 1 200, 5 300 будет производить посадку на Нахимку. Ему к посадке необходима санитарная машина и один пограничник растаможки одного 300-го.
А от судячи з інтерфейсу керування безекіпажним катером Головного управління розвідки, це морські безпілотники «Магура». В кінці липня ці дрони також показали журналісти CNN. Розробники повідомили, що катери також повністю виготовлені в Україні. Магура В5 може проводити розвідку, спостереження і пошуково-рятувальні операції, а також застосовується як дрон «Камікадзе». Як ударний дрон він може нести 320 кілограмів вибухівки. Його довжина 5,5 метрів, ширина 1,5 метри. Крейсерська швидкість 22 вузли, максимальна 42 вузли. Магура В5 керується за допомогою супутникового зв'язку або меш-радіо з повітряним ретранслятором. Дроном управляють за допомогою спеціального переносного пульта з екранами і набором клавіш та перемикачів. Оператор за допомогою камер бачить обстановку навколо дрона та може керувати ним до безпосереднього ураження цілі. Ймовірно, такий самий принцип застосовується і для керування дронів, які показала Служба безпеки України. Чи це всі безпілотники, які використовує Україна для ураження російських цілей в Чорному морі, невідомо. Тож менше ніж за рік українські інженери змогли представити низку безекіпажних катерів, які можуть уражати російські цілі в акваторії Чорного моря. І, очевидно, ця робота продовжується. Ми на Мілітарному уважно слідкуємо за розвитком флоту морських дронів. Тож, хочете знати більше, підписуйтесь на канал, читайте наш сайт. Побачимось!